Коли ми будемо з дітьми робити фон, ми будемо промальовувати е, перехід від блакитного до трохи фіолетового. Це дасть таку ніби е, уявну картинку, що позаду цих намальованих тростинок лаванди є інше поле.
Мисткиня Софія Сиваш пояснює дітям, як працювати з гуашшю, аби досягнути бажаного результату. Завдання мінімум на цей раз – опанувати основи живопису, а в ідеалі – зобразити лавандове поле.
Щоб в нас вийшло небо, який ми фон робимо, так? Ми можемо додати спочатку білий колір, а потім поступово переходити у блакитний. Це називається техніка амбре.
Це вот так норм?
Спочатку ми додаємо білий колір,
А тут даже никогда не рисовал.
а потім поступово беремо синій, так?
А вот так норм?
Гарно.
Да.
Коли ці два кольори перемішуються, вони а, створюють інший тон.
Попробуй белый.
Працюють з кольорами, вчаться формувати композицію картини. Мисткиня демонструє зразок. Діти стараються. Вибір сюжету, до речі, не випадковий. Його кольорова гама має арт-терапевтичний ефект.
Особисто для мене фіолетовий колір – це колір спокою та м, затишку. Зазвичай він йде теплим та передає е, деякі цікаві та ну, теплі моменти. Ну, як, наприклад, квіти, багато квітів у природі бувають фіолетові. Також фіолетовими можна побачити ягоди, е, особливо темні кольори е, на мене сприяють дуже позитивно і м, арт-терапія трохи заспокоюють.
На художньому майстер-класі для дітей немає вільних місць. Одні вже мають досвід живопису, деякі вперше взяли пензля до рук.
Буває, малюю, але не фарбами. Олівцем, може, якийсь е, тваринок, лю- людей там, може.
Мені подобається більше малювати якісь там пейзажі, е, подобаються різні закати. Я не так часто приходжу до, до бібліотеки, але приходжу. <laughs> Приходжу займатися творчістю. Я сьогодні е, грала в ігру «Фінансова грамотність», щоб правильно тратити гроші і не витрачати так.
Подивитись актуальний анонс усіх заходів, які щодня відбуваються у потрібному хабі, можна на сторінці бібліотеки Запоріжжя у Фейсбук. В рамках проєкту всі секції, гуртки, майстер-класи та творчі заняття для містян безплатні. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.